Армія – це ти, армія – це я. Ми непереможні, коли нас дофіга.
Сухопутна п'ятниця на радіо Байрактар. На зв'язку сухопутні війська Зе Ес У.
Сухопутна п'ятниця на радіо Байрактар, і завдяки першому центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України ми знайомимося з нашими героями, з нашими військовими. І сьогодні у нас в гостях молодший сержант, командир взводу роти розвідувальних безпілотних авіакомплексів чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем Борис Долина. Доброго ранку, пане Борис.
Вітаю вас.
Пане Борисе, трішки поговоримо про вас. Ви були телережисером, тепер військовий і автор пісень. Як це все сталося? Чи допомогла вам ваша колишня професія тепер у війську?
Постійно. По-перше, це люди, з якими ти працюєш, з якими ти працював і які частково мобілізувались, тому що ти їх теж запрошуєш завжди. Ну, ти ж показуєш своїм прикладом, що для чого треба йти і що треба очікувати. По-друге, це все ж таки зйомка, це ж все ж таки розуміння, як працює, це знайомство, ну, це не боязнь комп'ютерів, це не боязнь систем, це ти продумуєш технології, які можуть бути.
Угу.
Ти розумієш трохи більше, як, як і що потрібно зробити, тому що зараз армія технологічна. Ну, тобто, і дуже багато технологій, які в тому числі прийшли з телебачення.
Угу.
Тобто, зараз не одна, не одна на місці пункту управління не обходиться без стрімів. Ну, тобто, це фактично телебачення.
Прямих ефірів, так, так.
Да, це фактично.
А, тобто і ви чисто теоретично можете це все налаштовувати і робити, можливо, це, правильно?
Знаю, як, можу порадити і розумію, як воно працює. Це головне, тому що ти, по-перше, знаючи, як працює, ти розумієш, що тобі треба і що тобі треба для того, щоб це працювало краще.
Круто. Ще поговоримо трішечки про творчість. Значить, ви почали писати вірші, правильно? І е, потім народилася з цих віршів музика. Як це все відбулося? Е, не знаю, натхнення, муза прийшла. Що, що сталося, що ви почали писати?
Дивіться, взагалі для кожної цивільної людини, а я все ж таки цивільна людина, долучання до війська – це стрес великий. І це було спочатку як така собі психотерапія, все ж таки.
М-м, віддушина.
Ну, дуже багато віддушина, тому що ти, ти не можеш, скажімо так, сповна поділитись там те, що в тебе болить. Багато людей все ж таки там і загинули, багато друзів теж загинули. І це почало спочатку сформовуватися в такі вірші, тобто, які ти перечитував, там трохи ти мог з ким-то поділитись вже якоюсь частиною себе, частиною творчості.
Угу.
Це вже на рівні не просто слова, це вже відчуття. І людина вже розуміла це, яка бачилась. Я почав ділитися цим, але сміливості це публікувати свої вірші десь рік тому, ну, трохи менше.
Угу.
Тобто майже четвертий, четвертий рік, да, четвертий рік на, на зараз, а менше року тому я вже почав цим ділитися.
Дозріли. <laughs>
А потім, а що далі? Ну, що, все, все одно я відчував, що це якась, це, це якесь все ж таки не до кінця сформоване відчуття, незакінчена ідея, і треба було йти далі.
Незакінчена ідея. Угу.
Випадково з друзями спілкувалися, тому що, ну, набагато, багато де, особливо ми там часто працюємо там на виїзних місцях, і там досить важкі умови. Ну, тобто там не завжди є навіть електричество, <laughs> щоб ви розуміли.
Угу, угу.
Вот. І м- друзі порадили спробувати е, штучний інтелект, е, який допомагає в, в оформленні музикальному.
Угу. Да, є таке.
А, вот. І для мене, ну, те, що я казав, там минула професія, вона дала поштовх до того, що завжди треба там вивчати все нове, розвиватись і якось намагатись це, по крайній мірі, бути знайомим, як це працює.
Угу. Е, про що ваші пісні і де їх можна послухати? Давайте ще ось так.
Про, про дрони і про війну. <laughs> Да.
Про дрони і про війну. Де їх можна послухати?
Основне, YouTube, в мене Борис Долина, і все. Там буде, там один альбом з двох частин: «Любов, смерть, дрони».
Вау, дуже прикольно. Ну, а всім слухачам нашим пропонуємо послухати. Ну, а ми за три хвилинки ще пограємо з вами в коротку гру «Норм чи стрьом», яку також наші слухачі полюбляють. В Тіктоці, як то кажуть, тренди лайкають. Тому дочекайтеся, будь ласка, за коротку пісню, ми повернемося.
На зв'язку сухопутні війська Зе Ес У. Сухопутна п'ятниця на радіо Байрактар.
Молодший сержант, командир взводу роти розвідувальних безпілотних авіакомплексів чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем Борис Долина сьогодні у нас в гостях. Для тих, хто ще до нас тільки що доєднався. Доброго раночку ще раз, пане Борис.
Ще раз вітаю.
А зараз хочемо з вами зіграти в коротеньку гру, вона називається «Норм чи стрьом». Ми будемо вам ставити певні тези, вони будуть стосуватися як і вашої творчості, творчої діяльності, так і війни в цілому, і вам потрібно буде відповідати. Це норм чи стрьом, і також можете додавати якісь коментарі. Готові?
Готовий.
Поїхали. Е, вмикати штучний інтелект в бліндажі, бо треба терміново зробити пісню. Норм чи стрьом?
Стрьомно норм.
<laughs> Інколи можна і зробити.
Інколи можна.
Добре. Е, брати з собою на позицію гітару. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Часто берете?
Е, я не беру, я, в мене сусідні, сусідня група, яка працює, співпрацює з нами, хлопець навіть бере е, мольберт,
Ага.
Ого.
фарби. Коли не негода, коли не може, він малює, він малює картини.
І малює. Круто. Е, обговорювати рими з побратимом, поки той заряджає Б К. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. <laughs> Все сам, все сам. Читати вірші побратимам замість анекдотів перед боєм. Норм чи стрьом?
Частково норм, тому що іноді цитати я даю. Вони не знають, що це мої, я іноді цитую свої вірші, потім вони зустрічають їх на Фейсбуці.
Іноді А, навіть так. А було таке, що вони підходили і такі, так це ж твоє, а ми не знали.
Це не побратими, це просто друзі.
Просто друзі були. Добре. А, давати дрону ім'я як домашній тваринці.
Норм.
Норм. Добре. Сидіти чотири години в кущах, щоб дочекатися моменту на зліт. Норм чи стрьом?
Навіть не чотири. В нас було, в нас було, я вже можу сказати, ми працювали на Суджанському напрямку, була навіть там була ніч, коли ми не могли злетіти, тому що були роз...
Ціла ніч.
ціла ніч. Ну, тобто мінус, мінус шістнадцять.
Ого.
Ну, тобто ти не можеш вмикнути опалення, тому що в машині, ну, тепловізор, ти маєш там бути за е, тепловізор ворога, ти, він бачить, ну, досить далеко, там півтора-два кілометри, ти дуже-дуже красиво будеш світитися.
Угу.
Ну, вся ніч. Під ранок тільки злетіли.
Тому бувало всю ніч. Ого. Коли дрон завис на дереві, а командир каже, ну це ж твій, бери і лізь.
Навіть не каже. Ну, це, це, да.
Не ка...
Ти розумієш, справа в тому, що є, ти розумієш, це відношення до е, свого інструменту.
<laughs> По факту.
Ну, тобто, якщо ти, ти розумієш, що це, е, ти можеш його достати, він не споряджений там Б К, ну, тобто, і все, спокійно лізеш, лізеш, особисто ліз.
Угу, угу. Тобто лізеш і забираєш, так. Ну і фінальне питання: спати з пультом від дрона під подушкою.
Норм.
Норм. <laughs> Частенько так і робимо.
Кожна, е, е, зрозуміти, що хлопці в різних умовах, ну, і досить, досить, я казав, ну, зачастую досить важких умовах. І навіть буває таке, що з тебе з боку один побратим, з іншого боку під головою автомат, от, і пульт, ну, під ногами.
Угу. Такі реалії.
Реально.
Ну і ще поговоримо за три хвилинки, як все-таки доєднатися до чотириста двадцятого окремого батальйону і про його історію, тому дочекайтесь.
На зв'язку сухопутні війська Зе Ес У. Сухопутна п'ятниця на радіо Байрактар.
Завдяки першому рекрутинговому центру сухопутних військ Збройних сил України ми вас кожної п'ятниці знайомимо і кожної середи з нашими героями, з нашими військовими. І сьогодні у нас в гостях молодший сержант, командир взводу роти розвідувальних безпілотних авіаційних комплексів чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем Борис Долина. Пане Борисе, хочемо поговорити про ваш чотириста двадцятий батальйон. Ім'я у нього ХОРТ, правильно? Розкажіть про історію, чому така назва і взагалі про історію вашого батальйону.
Дивіться, незважаючи на те, що батальйон сформувався, по суті, рік тому, частина батальйону прийшла з добровольчого формування ХОРТ ще з дві тисячі чотирнадцятого року, яке займалося підготовкою людей до війни.
Угу. Угу.
Тобто і стрілкової, і військової справи, і частина батальйону там і керівництво Павло Потерецький комбат, це частина Хорту.
Угу.
Тому була прийнята така назва.
Тому так назвали.
Частина батальйону – це був зведена, зведена технічна група, яка вже працювала там з початку повномасштабного вторгнення.
Мгм. Зрозуміло. Е, чи можемо поговорити, які дрони ви використовуєте? Ну, по типу там літакового типу, крила, еф пі вішки, ударного типу і так далі.
Те, що можна, розповім.
Давайте.
<laughs> Різна, абсолютно різна. В нас є навіть наземна, наземний комплекс, наземне радіокерування, тобто ен ер ка літакового типу на різні, на різну глибину розвідки до шістдесяти, до шістдесяти кілометрів і, можливо, і більше.
Мгм.
Ну, тобто, трохи, трохи то вже, то вже історія така собі. І в тому числі, ну, звісно, ударні, звісно, теж на різну глибину, від еф пі ві-шек там до двадцяти кілометрів еф пі ві-коптерів, до еф пі ві літакового типу до п'ятдесяти кілометрів.
Мгм.
Тобто, ну, досить, досить популярні моделі. Є інженерна служба, яка це все адаптує постійно, тому що на різних ділянках фронтів, ну, ми працюємо на, там працювали і на Сході, працювали на, трошки на півдні, працюємо, а основна зараз там північ, північний схід, тобто і Харківщина, і там частково Запоріжжя, ну, тобто і різні ділянки, різна абсолютно потребує розуміння, що треба переробити.
Тобто можна сказати, що є майже абсолютно все. Літати є на чому.
Ми батальйон безпілотних систем.
Це точно.
<laughs>
Е, хто може потрапити в батальйон? Е, і як краще це? Чи можна по мобілізації, чи тільки по рекрутингу?
Ідеальна історія, коли людина розуміє, для чого вона, що, що вона очікує від армії.
Угу.
Для цього в нас є рекрутинг, який проводить і дні відкритих дверей, і все розповідає, що людина може очікувати. Головне, щоб людина, людина прийшла вмотивована служити.
Угу.
Ну, тобто, тому що різні є історії.
Найголовніше, да.
І є люди, люди, які вже так вимушено, скажімо так, потрапили до армії, але вони досить швидко навчаються.
Угу. А які професії найбільш затребувані? Це ай ті, електроніка, водії, аналітики, не знаю, монтажники, можливо.
Дуже різні, тому що основне навчання, воно не важке. Ну, тобто, навчити як такого пілота, навчальні центри досить швидко, там до місяця повністю, якщо людина знайома з комп'ютерною технікою, якщо вона там недалеко від цього, пілотам навіть, щоб ви розуміли, ну, швидше, швидше навчитись, просто ж пілотам, без обкатків бойових, навчитись швидше, ніж гарному інженеру.
Угу.
Нам дуже всім і всім, ну, я так розумію, не тільки нашому батальйону, всім батальйонам потрібна інженерна служба. Тобто та, яка е, буде переробляти, адаптувати дрони, перепрошивати, розумітись, допомагати, чинити.
Перепрошиває там, да?
І це досить е, поширений міф, що тебе після хапну, хапнуть в армію і десь досить знищ, досить швидко знищать. Тому що е, люди, які е, допомагають е, знищувати ворогів, тобто інженерна служба, ті ж айтішники, вони, ну, вони досить цінні і їх бережуть.
Да. Круто. Е, які можуть бути корисні цивільні фахівці? Можете ще про це розказати?
Всі від водіїв, айтішник дуже, дуже широке прийняття, ну, тобто, тому що з хороших айтішників виходить як хороші командири. В мене штурман, володар Золотого Хреста, айтішник, проджект-менеджер в одній з, ну, в топ три компанії айтішній в цивільному житті був.
Угу.
Він е, особисто знищив ворога.
Коротше, будь-які цивільні професії можна адаптувати під військо взагалі без проблем, або якщо перевчити швиденько.
Запросто. Запросто. Запросто.
Е, давайте ще тоді фінальне питання, поговоримо, як до вас доєднатися. Перший рекрутовий, рекрутинг-центр е, сухопутних військ Збройних сил України і, можливо, у вас є там свої сайти
Є сайт чотириста двадцять О Б П С, тобто можна через там лінку зайти, подивитись. Є анкета, там є номер телефона, є фейсбук-страниця, де все описано, як, як доєднатись, там є досить непогані відео для того, щоб розуміти нашу роботу.
для ознайомлення.
Да.
<laughs> Як то кажуть,
Щоб, щоб і можна досить вільно задавати питання, ну, тобто, що вас очікує.
Як то кажуть, все для людей було б лише бажання. Дякуємо вам. Сьогодні у нас в гостях був молодший сержант, командир взводу роти розвідувальних безпілотних авіаційних комплексів чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем Борис Долина. Дякуємо вам за вашу роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Це була Сухопутна п'ятниця на радіо Байрактар.